Слава Україні! Третій армійський корпус, який був створений лише навесні цього року, вже діє як єдиний бойовий організм. Зараз ми проводимо масштабну оборонну операцію на Боровському і Лиманському напрямках. Наш плацдарм – це останній рубіж оборони північного Донбасу і Харківщини. Наш корпус тримає близько ста п'ятдесяти кілометрів. Це приблизно дванадцять відсотків або одна восьма від всієї протяжності фронту. Можна сміливо стверджувати, що третій корпус вже впливає на перебіг цієї війни. Наша ділянка фронту – друга по інтенсивності штурмових дій противника. Не дивлячись на значну чисельну перевагу противника, спроби прорвати нашу оборону залишаються для нього безрезультатними. У цих боях ми не тільки обороняємось, але й переходимо в контратаки. Корпус і його підрозділи зростають, обмінюються досвідом, формують єдиний корпоративний дух, приєднують нові бригади і підрозділи. Тут і зараз ми створюємо структуру, яка здатна не тільки ефективно вести війну, але і визначати її нові правила. Ми адаптуємось до нових викликів, масштабуємо ті рішення, які довели свою ефективність на передовій. Впроваджуємо інновації, сучасні підходи в управлінні, бойовій підготовці, наші моральні принципи та орієнтири. Корпус ще молодий, але потроху він перетворюється на справжнє військове братерство. Зараз у корпусі відкриті тисячі бойових і небойових посад. Крім піхотинців, артилеристів і танкістів, є бійці П П О, пілоти Б П Л А, ребівці, медицина, зв'язківці, ремонтники, логісти, багато інших. В нашому колективі знайдеться місце кожному. Запрошую в третій армійський корпус, щоб змінювати і вершити історію разом. Слава Україні!
Третій армійський корпус!